Вітаю вас, шановні друзі! Ви дивились, що відбувається у нас в українському парламенті? Це не робота. Це якийсь тік-ток балаган. Всі бігають з камерами, знімають один одного, себе знімають. Прямі ефіри проводять. Селфі, мабуть, лайки. Публічними хочуть бути. Депутати, які повинні писати закони і, відповідно, контролювати виконання цих законів. Замість цього у них інше в голові. Тік Ток, прямий ефір, селфі, мабуть, ще щось, мабуть. Це рівень депутатів. Це взагалі рівень парламенту українського. Це такий парламент зараз. А що тоді очікувати від депутатів в питанні законів, в питанні вирішення якихось питань? Що очікувати, якщо вони займаються тільки своїм піаром, більше нічим не займаються? Ви ж це розумієте. Де закони, по яким можна жити? Їх немає. Де напрацювання цих законів? Їх також, мабуть, немає. Результат всі відчувають. А скажіть, у нас є опозиція в Верховній Раді, чи її немає? А хтось пропонує якісь закони? Ну, наприклад, якась є проблема. Депутат виходить і каже, як її вирішити. Пропонує, подає законопроекти. Бо результат цієї діяльності – це вже життєдіяльність на територіях. А питань дуже багато, вже не кажучи про проблемні питання. Депутати в більшості кричать з трибуни Верховної Ради, що все не так, що все погано, що хтось винуватий. Та ми і без вас знаємо, що все не так, що все погано, і що є куча-куча проблем невирішених в різних галузях, в тих же самих законах. Проблематика залишається. Але питання в іншому. Що ви пропонуєте, щоб стало краще? Щоб були вирішені ці питання, проблеми? Що ви пропонуєте? Яка ваша дія?
Яке ваше бачення? Які ваші пропозиції? Що ви робите в цьому питанні? І ось, наприклад, проблема у нас в Україні є – це податки. Це велика проблема в Україні. І ось досі немає вирішення цієї проблеми. Яке має бути справедливе оподаткування в Україні? Бо воно ж зараз несправедливе. Багато критики є стосовно податків. А яке має бути оце оподаткування в Україні? Хто казав про це? Хто подавав законопроекти, можливо, пропозиції? Хто наголошував взагалі про це питання стосовно податків? Ось питання до депутатів Верховної Ради. І чому з роботодавця сьогоднішнього держава зробила взагалі податкового агента, який має обраховувати свого найманого працівника, сплачуючи державі таким чином за свого найманого працівника єдиний соціальний внесок 22%. Це робота роботодавця. Це його діяльність така. Чи його діяльність в іншому? Випускати продукти, товари з найвищою якістю. А до чого обрахування? До чого тут роботодавець? Держава має обраховувати працівників, а не роботодавець. А вони зробили, щоб роботодавець їх обраховував. Ось яке бачення оцієї системи. І де ж зміни в цій системі? Немає. А працівник, якщо казати про них, він навіть не уявляє, що відбувається з його заробітною платою, всередині заробітної плати. Які відрахування, які відсотки, які податки, куди вони йдуть, для чого вони йдуть, як це впливає на економіку, що буде в подальшому. Він навіть не аналізує це, бо він не задається, йому це не цікаво. Ось така система зараз оподаткування. Її ніхто не змінює, а проблематика залишається. І, відповідно, працівник отримує свої копійки на руки. І його більше нічого не цікавить. Він не буде розбиратися в цьому. Оце сьогодення. І це сьогодення ніхто не хоче міняти. Ніхто не хоче пропонувати, як має бути. А в результаті це тінізація заробітних плат, бо податки несправедливі. Так же всі кажуть, так кажуть.
Бізнес платить заробітну плату в конвертах, бо проблема – це податки. І він сплачує в конвертах, щоб не платити ці податки. Люди, оці працівники, залишаються без відрахувань. А це буде сказуватися на їхні пенсії в майбутньому, якщо вони взагалі будуть. Оці пенсії або будуть мізерні, або взагалі їх не буде, бо не було внесків за цих людей. Не було. Ось як воно все пов'язано. І це не просто проблема, це катастрофа для економіки України. І для цих людей, для цих працівників, які відчують на собі, коли вони підуть в пенсійний фонд, а їм скажуть, а за вас не було відрахувань, ніхто не сплачував до пенсійного фонду. Все. І люди залишаються один на один з проблемами. Держава недоотримує податків, потім бідкаються всі і бігають, а де взяти кошти? У нас немає коштів. Ми не можемо дозволити на те, на інше, на ті галузі. Бо не надходять кошти до бюджету, бо проблема податків. І потім просимо, дайте нам кошти у міжнародних партнерів, дайте нам. А що ж ви зробили, щоб були у вас кошти, щоб наповнювався бюджет? Податками ніхто не займається в Україні. А тільки ставлять перед фактом, що є така проблема. А що ж депутати? А вони знімають Тік Ток, роблять селфі, транслюють прямі емоції свої. Народний депутат – це не блогер. Він не для того там сидить у залі Верховної Ради. У нього інша діяльність. Це законотворчість. І ось конкретний приклад приведу вам. Візьмемо, наприклад, того ж Олексія Гончаренка. Красиве відео у нього є, ефіри є, камери, мікрофони, навіть команда, все у нього є. А де його законопроекти про податкову реформу? Де це все? Де пояснення людям від нього? Які податки мають бути? Чому саме такі податки мають бути? І який результат буде від цього? Де це все? Від депутата. Критикувати може кожен, а створювати правила – це вже робота депутата. Так ось треба правила створити, щоб податкова система була справедлива. І ось фінальне, шановні глядачі, депутати, ми не сліпі і не глухі. І ми прекрасно знаємо, що є проблеми в Україні, їх дуже багато. І люди відчувають ці проблеми кожного дня у вигляді заробітних плат, У вигляді комунальних послуг, у вигляді цін, які зростають, у вигляді мізерних пенсій, у вигляді інших, інших, інших питань і проблем. І не треба від вас пафосних якихось виступів. Бо ви виступаєте пафосно, розповідаєте, а результат від цього, цих виступів ваших. Потрібні від вас закони, потрібні зміни від вас, потрібен контроль за виконанням законів. Ось ваша діяльність, в першу чергу. Менше треба тіктоків від вас, менше оцих селфі, менше вашого дешевого піару, бо в результаті буде нуль. Бо на зміни і не варто очікувати про цьому. Ось про що ми сьогодні казали, шановні глядачі, про депутатів-блогерів, а не про законотворців. Тому поширюйте це відео, ставте свої вподобайки, залишайте коментарі, ставайте обов'язково нашими підписниками. Всім вам дякую і до нових зустрічей.